Subaru Forester, автомобіль дві тисячі вісімнадцятого року випуску з мотором два і п'ять, також встановлене газобалонне обладнання четвертого покоління. Автомобіль мав несуттєві пошкодження по передній правій стороні, е, замінена фара на оригінальну, бампер відновлений, е, крило замінене, пофарбоване. Автомобіль на повному приводі, дуже багато доработок всього було. Е, півтори тисячі кілометрів тому замінені масла та фільтра двигунів в коробці, камера заднього огляду є, величезний багажник, шторочки, на жаль, не бачу. Е, балон великий, газовий балон стоїть великий, тож на будь-якій дистанції автомобіль з двома баками дозволить вам їхати без проблем. Непогана комплектація, світлий красивий салон текстиль. Автомобіль має повний електропакет склопідіймачів. Два передні склопідіймачі автоматичні, центральний замочок, електрорегулювання. В гарному дуже стані сідушечки. Маємо мультикермо, маємо голосове керування, така мультимедіа, кондиціонер, автомобіль на автоматі, підігріви сидінь, повний привод. Потім замінена приборна панель на максимальну. Плюс у нас є ще бортовий комп'ютер, дніще оброблене, так, антикорозійними засобами. Потім автомобіль е, додатково е, шумоізольований, так, це теж великий плюс. Плюс дуже багато всього е, замінено. Наприклад, як е, дорогі стоять лед лампочки як в ближньому, так і в туманочках. Мотор тут класний стоїть, два і п'ять атмосфера. Жодних зауважень по мотору не бачу, сухенький, красивенький, так. По ціні автомобіль буде дев'ятнадцять тисяч доларів без долара. Завжди ціна обговорюється, але, чесно кажучи, в такому стані і з таким пошкодженням дуже важко на, на сьогоднішній день знайти автомобіль. А він уже є у нас на майданчику, ви з легкістю зможете прийти і придбати його заздалегідь, перевіривши. Дуже багато доработок було по цій машині, машинка хазяйська, тож ви будете довольні від цього авто. Друзі, запрошую на майданчик, завжди раді вас бачити. Чекаємо з нетерпінням.